Дуже багато стикаюсь з тим, що дівчата кажуть, а в мене такої підтримки немає, а мене навпаки навіть не те, що не підтримують, знаєш, там, типу, серії роби, що хочеш, типу, просто ко мне не лезь, а навпаки ще цькують, там, типу, в тебе нічого не вийде, куди ти лізеш, на що воно тобі треба. Як в цьому випадку?
Є. 5 років терапії, зараз розповім. Так от, ви маєте побудувати своє коло, яке буде давати вам підтримку. Я просто чітко знаю, що якщо в мене є якась шалена ідея, я телефоную до своєї Любаші чи до своєї Пушечки і кажу їм: дівчата, є, коротше, взрыв мозга, от вирішила, буду робити коври на стіни.
Мгм.
І вони такі: да, в тебе все вийде, ти велика молодець.
Мгм.
Потім, коли я все одно хочу поділитися з тими людьми, які мене не дуже підтримують, коли я до них телефоную, в мене вже є бустер підтримки, і коли вони мені навішують у цього типу на плечі говна, що типу в тебе нічого не вийде, то ти такий: ну, в принципі, вже не так страшно, бо тут була підтримочка, і воно, ну, вирівнюється.
Мгм. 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 Балансує.
Да.